Байден їде у Німеччину, але Рамштайну не буде. Президент США хоче надолужити свій візит до Німеччини наступного тижня. Запланована раніше поїздка до Берліна була скасована через ураган "Мілтон". Про це повідомляє Шпігель. За інформацією видання, планування візиту високого рівня до Берліна вже триває за лаштунками федерального уряду та органів безпеки Німеччини. У поточному календарі офіційні зустрічі з президентом Штайнмаєром і канцлером Шольцем заплановані на п'ятницю вісімнадцятого жовтня. Берлінський візит Байдена є своєрідним прощальним візитом президента перед майбутніми виборами на початку листопада, зазначили у виданні. За даними ЗМІ, програма американського лідера обмежуватиметься лише одним днем, а саме вісімнадцятого жовтня.
Тому, мені здається, візит в Німеччину зараз – це така собі заміна тієї зустрічі, яка мала відбутися одинадцятого жовтня. Тобто це попередні переговори із союзниками. Дуже сподіваюся, що це буде не лише візит в Німеччину, але й, скажімо, будуть долучені і французи, і британці, відповідно, можуть бути долучена і українська сторона, що ми, умовно кажучи, незважаючи на відсутність Рамштайну, проведемо ці консультації, зрозуміємо, на якому ми зараз етапі, звіримо годинники, ну і тим паче треба розуміти, коли яке озброєння поступає, і найголовніше, на яку дату ми переносимо Рамштайн. Тому я б скоріше це сприймав як таку собі технічну поїздку, яка не заміняє повністю Рамштайн, але готує нас до того, що в якийсь момент він все-таки буде проведений. Ми кажемо про так звану в дипломатії звірку годинників. Тобто ми дивимося, на якому етапі знаходяться які проекти, на якому етапі знаходиться Україна з формулою миру і планом перемоги, на якому етапі готовність штати, штатів передати ракети.
Мгм.
А ми знаємо, що німці готові передавати Тауруси виключно після того, як передадуть американці свої ракети, свої атакамси з цільною бойовою частиною на триста п'ятдесят кілометрів. Тому так чи інакше, але тут дуже багато питань, які треба обговорити, які треба обговорити до того, як почнеться, ну, публічна сторона цього всього процесу.